Готуйтесь, через двадцять хвилин п'ять важких. Грязні, мокрі, з турнікетами, з пов'язками, з бандажами. Один раз ми працювали майже дві доби. Були два турнікета на руках, і в нього була зупинка.
Серця.
Так, страшно, коли сиплеться на тебе, а ти працюєш.
А у вас особисто яке було відчуття в цей момент?
Було противно. Я бачу сонце, я бачу небо, я можу вийти спокійно на вулицю.
Вона змінила клінічну операційну у тилових Черкасах на стабілізаційний пункт у прифронтовій Костянтинівці. Із липня дві тисячі двадцять третього року провела десятки годин за операційним столом, рятуючи життя поранених українських військовослужбовців. А дві тисячі двадцять п'ятого року стала переможницею регіонального відбору національної відзнаки Орден Святого Пантелеймона. Санітарна інструкторка черкащанка Аліна Косенко про свій шлях у війську, про ті моменти, які найбільше врізалися в пам'ять, та про мотивацію стати до лав захисників та захисниць України. Отож, пані Аліно, я вас вітаю.
Вітаю.
Якби вас попрохали кількома словами схарактеризувати себе, то які б свої риси ви відзначили?
Завжди готова прийти на допомогу.
А чи є такі риси, які ви відзначили в собі за час військової служби, чи, можливо, вони у вас з'явились, чи ви почали їх частіше в собі помічати?
Швидкість. <laughs> Швидко почала реагувати на все. Швидко приймати рішення.
Ви із липня дві тисячі двадцять третього року і фактично по сьогоднішній день у війську. Розкажіть, як ви прийшли до цього рішення, чи довго думали і, зрештою, чи обговорювали ви це зі своїм сином?
Думала довго, довго набиралася мужності і одного разу побачила об'яву, що потрібна операційна сестра. І вирішила, що я маю туди йти. Так, з рідними говорила, вони підтримали. І син, і чоловік, і брат з невісткою, і тітка. Всі підтримали.
На той час ви працювали в Черкаському обласному онкологічному диспансері, так він називався в той період, операційною медсестрою. Чи є якісь відмінності у роботі цивільною, так би мовити, медичною сестрою і медичною сестрою на стабілізаційному пункті, де надають допомогу саме військовим?
Ну, одна з відмінностей – це не завжди може бути світло, вода. Часу немає, не знаєш, якого тобі пораненого привезуть і скільки їх буде. Це одна різниця. По якості надання допомоги все так само, як і в операційній в центрі онкологічному.
Уявімо, що ви би свого часу не обрали медсестринство, а якусь іншу професію. Чи були би ви зараз у війську? Думали про це?
Ніколи не думала. Мама вибрала мені професію. Я ще тоді не знала, куди я хочу, ким я хочу бути. Але так вийшло, що я медична сестра.
Ви впродовж двадцяти років пропрацювали в Черкаському обласному онкологічному диспансері. На яких посадах, розкажіть?
В основному я була більшість часу операційною сестрою. Три роки пропрацювала старшою медичною сестрою обласного центру онкогінекології та мініінвазивної хірургії, а потім назад повернулася в операційний блок на посаду старшої операційної сестри і вже звідти пішла у військо.
А коли, власне кажучи, до вас прийшло відчуття, що ви перебуваєте у війську, що ви перебуваєте на стабілізаційному пункті, і це фактично умови бойових дій, а не лікарня клінічна десь в тиловому місті?
Привезли перших поранених.
Коли це було, пригадайте, що це була за пора року, який це був час, які це були бойові дії, можливо, пригадаєте?
Ну, це було в, в липні, в липні двадцять третього року. Перші поранені, перше зрізання одягу, перші пацієнти в шоках, тяжкі, легкі, середні.
Чи було щось, що вас збило з пантелику, шокувало, потребувало від вас таких дій, яких ви не вживали, працюючи, скажімо, в клінічному центрі онкології на цивільній посаді?
Там немає часу задумуватися, треба швидко брати і робити. Кожна хвилинка, кожна секунда дорога. На стабілізаційному пункті маємо швидко стабілізувати і відправити далі в більш безпечне місце для подальшої допомоги.
Чи було вам складно психологічно, особливо коли ви побачили перших поранених? Можете схарактеризувати, пригадати, от що це було за видовище, які ці поранені, хто ці люди?
Дуже різні, і молоді хлопці, і більш старшого віку. Ну, це страшно.
Ви були готові до того?
Я прийшла, а потім думаю, а чи зможу я? І після, після перших поранених я зрозуміла, що я зможу. Я зможу, я прийшла туди, щоб допомагати, щоб рятувати. І змогла.
Пані Аліно, а які навички набуті в Черкаському онкологічному центрі вам стали в нагоді, коли ви вже працювали в стабілізаційному пункті і давали допомогу військовим?
Почнемо з найелементарнішого – це дезінфекція, стерилізація, передстерилізаційна обробка інструментів.
Це все ми там робимо для якісного надання допомоги.
Ви вже сказали про те, що ви маєте сина.
Так.
Йому скільки років зараз?
вісімнадцять років.
вісімнадцять років. Як його звуть, можете сказати?
Павло.
От мені цікаво, яким було ваше спілкування із сином, коли ви вирішили стати до лав захисників і захисниць України, адже, певно, було усвідомлення, що мами тривалий час вдома не буде. Які ви для нього знаходили слова і якими словами він вас, от ви сказали, підтримав?
Він сказав, якщо ти так вирішила, я тебе підтримую і поважаю твій вибір.
Це було таке чоловіче
Так.
рішення. А розкажіть, який він день, от доба на стабілізаційному пункті у Костянтинівці? Саме Костянтинівка була першим місцем вашої військової служби. Як все відбувається?
В двадцять третьому році в основному ми працювали вночі, коли відбувалася евакуація поранених. Чим далі, тим важче евакуювати поранених. Раніше, як був дощ, сніг, там, значить, у нас могло геть не бути пацієнтів. Не було поранених, було добре. А зараз навпаки, якщо погана погода, це є шанс евакуювати і привезти до нас їх.
Що це були за пацієнти? Можете пригадати? Скільки часу ви проводили, зрештою, за операційним столом для того, щоб надавати їм допомогу?
Було по-різному. Один раз ми працювали майже дві доби, без трьох годин. Але потік такий був, що ми закінчили роботу, тільки прибрали, приїхала наступна партія. Важко, але ми справлялись. Всі один одному допомагали, всі працювали як одне ціле, одна команда. Коли так працюєш, тоді не помічаєш, котра година, скільки часу, який це пацієнт. Дуже різні поранення, ампутації, кульові поранення.
Ви тоді вперше зіткнулися із ампутованими пацієнтами?
З усіма їми вперше. Це не так, як в цивільній медицині, коли тобі привозять пацієнта на планову операцію. Грязні, мокрі, з турнікетами, з пов'язками, з бандажами. Треба все з них зняти, зрозуміти, де, яке поранення, що перше робити, яку допомогу йому надати.
Ви маєте бути готовими до різних варіантів розвитку подій, і ви фактично не знаєте, якого пацієнта до вас везуть, з яким пораненням.
Не завжди. Максимум нам можуть сказати, готуйтесь там через двадцять хвилин п'ять важких. Привозять, а вони всі легкі, ми дуже цьому раді.
Я спілкувалася із бойовим медиком, який надає домедичну допомогу. Він сказав, що найскладніше – це сортувати поранених. У вашому випадку, чи відбувається це? Якщо відбувається, то в який спосіб? В чому тут є складність?
Так, відбувається. Сортуванням займався в нас керівник стабіка, він сам анестезіолог, і він вирішує, кого в шокову, кого в операційну, кого в перев'язувальну, кого хто легкий просто в них, а кобуротравма, то в іншу кімнату для надання для них специфічної допомоги.
Чи можу я вас запитати про втрати?
Слава Богу, за час моєї служби в нас не було жодного двісті на стабілізаційному пункті. Всі відправлялись на наступний етап евакуації і надання допомоги.
А чи завжди ви мали чим надавати допомогу пораненим військовослужбовцям, і медичне обладнання, і інвентари, і необхідні ліки?
Ну, у нас були гарні спонсори, вони й досі є, і кожен просив допомоги в своїй лікарні. Я теж просила в онкодиспансері, вони дуже сильно допомогли. Вони виділили кошти, всі працівники, я дуже їм вдячна. І ми купили пакувальну машину, рулони, столик хірургічний. Я дуже їм за це дякую.
Чи були якісь епізоди, які вас вразили? От просто ті, які зараз вам зринають із нетрів вашої пам'яті, чи з позитивної точки зору, чи якийсь елемент, що вас пробило до сліз, чи вразила поранення і жага до життя військового, з якою ви зіткнулися?
Завжди радує, коли <laughs> допомагаєш. Була така ситуація, що привезли хлопця, бійця нам молодого. В нього були два турнікета на руках, і в нього була зупинка.
Серце.
Так, але незважаючи на те, що йому робили реанімацію більше години, все добре, він вижив. Серце завели. Було супер. Ми тоді всі плакали. Але коли ти бачиш, що він живий і їде далі, це супер.
А от за вашим таким особистим підрахунком, ви скільком бійцям допомогли повернутися до життя, повернутися в стрій, взагалі надати допомогу?
Я не рахувала, але думаю, чимало.
Ну, це сотні, тисячі.
Це, це тисячі.
Скажіть, а вони підтримують із вами контакт? Ну, бодай хтось із них приїздить, спілкується, телефонує, ділиться справами, можливо, хтось повертається на передову.
А у нас був такий пацієнт, який тричі в нас був. І він, його привозять, а він такий: о, хлопці, не переживайте, це класна команда, все буде ок. Про стан пацієнтів, то ми через лікарів.
Питаємо там, не знаєте, що там з нашим, як він там, там в Дніпрі чи в Харкові, в госпіталі, все добре, прооперували.
Ви про це часто згадуєте?
Це не можна забути.
Це до кінця життя?
Я думаю, так. Але говорити про це не хочеться.
Я прочитала, що вам свого часу довелося надавати допомогу пораненим російським військовослужбовцям. Яким був ваш контакт із ними? Що ви відчували в цей момент? Як вони себе поводили? Вони, можливо, вам щось говорили?
Ні, вони нічого не говорили, їм, мабуть, теж було страшно. Як би нам не хотілося, ми надавали їм я- якісну допомогу, бо ми розуміли, що їх можна обміняти на наших хлопців.
А у вас особисто яке було відчуття в цей момент?
Було противно.
У вашому резюме, так би мовити, є інформація про те, що був навіть приліт на стабілізаційний пункт.
Так, за час моєї служби було три прильоти. Два в Костянтинівці було з різницею в тиждень, а інший був пізніше, як ми були на іншій локації вже.
Де ви в цей момент були, як врятувалися? Чи було у вас от відчуття страху?
Ні, ми тоді не розуміли, що відбулося. У нас якраз, мабуть, в нас просто <laughs> потужний янгол-охоронець, що в нас не було якраз на той момент пацієнтів, і всі були в підвалі. Всі цілі, всі здорові. І перший, і другий раз точно так було. Та відривалися, вилазили через вікно, але всі були цілі.
Ви більшість часу, коли не оперуєте, проводите в підвалі, я так розумію, так?
Так, де безпечніше.
Тому що там немає сигналу повітряної тривоги? Чи є?
Колись був, а потім нема резону.
Скажіть, пані Аліно, а як це на вашому житті взагалі позначилося? Чи позначилося взагалі? Чи мали ви можливість для простих мирських радощів зустрічати Різдво, Новий рік, кішки, собачки? Що вам приносило тоді радість, натхнення, можливо, що вас, можливо, надихало?
Перед Новим роком ми, у нас ялинка була. Один раз була жива, а іншого разу була сплетена з ниток. І ми грали в таємного Санту. Були в нас і звірі. Пес у нас був річ. Якщо річ шкребеться і ховається в підвал, треба всім туди тікати, бо буде десь поруч приліт.
Він і зараз там несе службу?
Ну, він лишився в Костянтинівці, то І кішка була, яка навіть за день чи за два забирала кошенят, і її не було, а потім поверталася.
Вони таким чином відчували небезпеку.
Вони відчувають і попереджають, так.
Найтриваліший час ви провели в стабілізаційному пункті в Костянтинівці, так?
Так.
Це було з липня дві тисячі двадцять третього року і по який період?
Здається, по, по двадцять четвертий рік ми виїжджали, але в двадцять п'ятому році ми також були в Костянтинівці. Перед Паскою нас вивели.
Це був інший стабілізаційний пункт. Можете сказати, що це була за локація, чи відрізнялася вона від попередньої за інтенсивністю бойових дій, відповідно за кількістю тих поранених військовослужбовців, яким ви надавали допомогу?
Інший, коли підрозділи уз-, ну, взнають, як ми працюємо, що в нас є, яку ми можемо надавати допомогу. І незалежно, в якому мі-, місці буде наш новий стабілізаційний пункт, вони знають, що команда працює добре і вони туди везуть до нас.
Ви можете сказати про свою команду, людей, з якими ви фактично пліч-опліч стояли біля операційного стола?
Команда класна, молоді хірурги, але вони молодці, анестезіологи також кваліфіковані, анестезистки. Всі працювали як один, допомагали один одному, і це було супер.
Коли ви говорите, почали надходити з ампутованими кінцівками поранені, чи було вам їх по-людськи шкода? Чи на це не було часу і вам потрібно було холоднокровно працювати і працювати?
Звичайно, було шкода, але ти стараєшся цього всього не показувати, а навпаки посміхнутися, щось добре сказати. Це їх хлопців надихало і переключало їхній настрій, бо вони різні були, були і злі, були нормальні, були ті, що мовчать, були ті, що багато говорять. На всіх по-різному цей стрес впливає.
От я прочитала, що ви з дві тисячі двадцять третього року служили в першому інтернаціональному легіоні.
Так.
Скажіть кілька слів, що це за легіон?
Медична служба наша була з українців складалася, а піхота – це були іноземці.
Чи мали ви можливість перепочинку?
Коли був час, то та кожну вільну хвилину все підготував, і потім ти можеш приділити час собі. Кожен займався, хто в ігри грав, хто спортом займався хоч трохи, хто читав, по-різному.
Я так розумію, що ви наразі змінили місце служби і ви зараз на посаді санітарного інструктора.
Так.
Чи можете сказати, де ви наразі служите і що входить до ваших посадових обов'язків?
Я служу в другому автомобільному батальйоні підвозу матеріально-технічних засобів на посаді санітарного інструктора. Це геть зовсім інше, <laughs> як на сто вісімдесят градусів перевернуть не то, що я робила раніше. Зараз це все розмірено, чітко, спокійно. Виписую направлення, якщо треба.
на консультацію чи на госпіталізацію. В шляхових листах ставлю допуск до рейсу, міряємо тиски, температуру, ну, надаємо допомогу. Хто застудився, кому що треба. Перевіряємо якість їжі, слідкуємо за порядком, щоб дотримувались особистої гігієни, здоровий образ життя, щоб вели, хто спортом займається, закаляння. <laughs>
Тобто це така більш планова робота.
Так.
А що вам більше до вподоби?
Я рада, що я ближче додому, ближче до сім'ї, до родини. Тут спокійніше.
Чи маєте бажання повернутися до своїх в Костянтинівку?
Ні. Поки ні.
Чи плануєте повернутися в цивільну медицину?
Наразі я, мабуть, ще поки не готова назад повертатися в медицину, в свій операційний блок. Може, з часом пройде трохи часу, там буде видно.
Пані Аліно, в містах, містечках і селах України о дев'ятій ранку відбувається хвилина мовчання за загиблими українськими захисниками. А чи маєте ви особистий список тих, кого ви вшановуєте в цю хвилину?
Слава Богу, особистого списку немає, але я вшановую всіх полеглих, і цивільних, і військових, всіх, хто загинув.
За дві тисячі двадцять четвертий рік у вас відзнака за збережене життя від головнокомандувача Збройних сил України. А торік ви стали переможницею Черкаського регіонального відбору відзнаки Орден Святого Пантелеймона у номінації «Герой медичного фронту». А яку відзнаку для себе ви вважаєте найголовнішою? Можливо, формально, а можливо, неформально.
Для мене найголовніше – це коли ти бачиш, що ти допоміг, що ти врятував, що він живий.
Пані Аліно, ви зараз маєте можливість ходити вулицями рідного міста, бачити людей. Є якісь речі, які вас непокоять чи навпаки радують, надихають?
Дуже радує, що, наприклад, та навіть на службі я сиджу в кабінеті, я бачу сонце, <laughs> я бачу небо, я можу вийти спокійно на вулицю.
Що думаєте про цю війну російсько-українську?
Це найжахливіше, що могло статися. І дуже не хочеться, щоб наші діти це все бачили. У них немає дитинства такого, як в нас колись було. Вони не ходять в садочки, не ходять в школи, не навчаються так, як потрібно.
Власне, те, про що ви сказали, і було мотивацією, чому ви вирішили стати до війська.
Ну, це мене і надихнуло заради нашого майбутнього, наших дітей.
Що ви хочете, про що ви мрієте?
Хочеться, щоб нарешті закінчилася війна. Хочеться з рідними, з усіма зустрітися, щоб було мирно, спокійно.
Ви щось хочете сказати для українців, для нашої аудиторії?
Тримайтеся і допомагайте. Допомагайте Збройним силам. Це надихає, підтримує і бійців всіх.
Ви часто плачете?
<laughs> Да, я, я можу.
Це якісь емоції, які всередині, які ви прожили? Чи це сльози, які від радощів, від того, що боєць живий?
Це геть супер. Це найкраще, що може бути з того, що ми робимо.
Були моменти фізичного страху?
Звичайно, страшно, коли сиплеться на, на тебе, а ти працюєш. Але більше переживаєш не за себе, а за хлопців, що вони не вспіли приїхати до нас і тут знов таке.
Якої долі ви бажаєте своєму синові, своїй країні? Вам дуже важко говорити. Давайте я вас обійму, будь ласка. Все добре.
Щоб він <clears throat> жив в мирній, процвітаючій, багатій країні, щасливій, щедрій, добрій.
Дякую вам за це інтерв'ю і бережіть себе.
Дякую навзаєм.